Чотири розкішні красуні в купальниках не підозрюють, що скоро їхнє тіло нахабно використовуватимуть. Чи зможуть вони після цього вижити, дізнаємось із огляду на фільм D O A «Живим або мертвим». Історія починається у храмі принцеси Касумі. Близький друг її сім'ї Хаябуса говорить принцесі про те, що її брата більше немає в живих, і тепер вона зобов'язана очолити клан. Не бажаючи цьому вірити, Касумі залишає свій храм. Тепер вона стає вигнанцем, яких називають шинобі. Охорона пропускає свою принцесу, проте раптово на неї нападає інша дівчина-воїн на ім'я Аяне. Вони обидві спрямовують одна на одну свою зброю. Касумі каже, що має знайти брата. Аяне відповідає, що якщо принцеса залишить клан, вона знайде її і позбавить життя. Касумі розганяється, біжить по спинах своїх воїнів і перемахує через величезну стіну. У польоті у неї змінюється одяг та зачіска, і тепер вона виглядає дуже сучасно. Ще у неї з'являється розкладний дельтаплан, а до рук прилітає сюрикен із написом «Ви запрошені на D O A». Тепер ця принцеса-ніндзя один із гравців. У наступній сцені розкішна красуня на ім'я Тіна Армстронг тренується на своїй яхті. Їй телефонує батько, і вони починають сперечатися про її кар'єру професійного рестлера. Але дівчина не хоче повертатись у великий спорт. У цей момент на яхту Тіни нападає банда піратів. Вони застрибують на борт і кажуть дівчині, що забирають її. У відповідь красуня кидається на піратів і показує справжні дива рукопашного бою. Злочинці розлітаються на всі боки. Залишився лише їхній лідер, але із ним Тіна розправляється без особливих проблем. Потім у її човен встромляється сюрикен із запрошенням на D O A. А ось і другий гравець – Тіна, суперзірка рестлінгу. У наступній сцені ми бачимо ще одну красуню, яка приймає душ. Її звуть Крісті Аллен. До дівчини приходить слідчий із групою поліцейських та звинувачує її в крадіжці грошей та діамантів із сейфу готелю. Крісті заперечує свою провину. Її хочуть забрати до поліції. Дівчина просить слідчого передати їй один із елементів одягу і в цей же момент вибиває з його рук зброю. Одягнена лише в рушник, Крісті примудряється обеззброїти і перемогти всіх поліцейських, а в процесі навіть одягнути на себе білизну. Красуня спускається на ліфті, забирає капелюх у якогось дідуся і мчить на шикарному мотоциклі. Весь цей час за нею спостерігає її колишній партнер Макс. Дорогою вона теж отримує свій сюрикен із запрошенням на D O A. Отже, третій гравець Крісті, кілер та віртуозна злодійка. У храмі принцеси Касумі один із старійшин наказує Аяне позбавити втікачку життя. Вона слухняно точить свою зброю. У цей час усі учасники турніру D O A летять приватним літаком. Тіна бачить на борту свого батька. Виявляється, він також отримав запрошення. Один із гравців сміється з Тіни та її талантів.
Дівчина на силу стримує себе від удару. Біля Касумі з'являється друг її родини Хаябуса. Неймовірно, але він також учасник турніру. Ну, а Крісті помічає свого напарника Макса і погрожує йому розправою за те, що він покинув її одну в готелі. Літак тримає курс на острів Ді О А. Ведуча Хелена Дуглас попереджає, щоб потрапити на острів, гравцям потрібно буде стрибнути з парашутами і встигнути з'явитися в таборі до заходу сонця. Хто не встигне, вибуває із турніру. Усі гравці вистрибують із літака. Випадково Касумі, Тіна і Крісті опускаються на землю одна поруч з одною. Спочатку вони намагаються піднятися на статую Будди поодинці, але тоді вони точно не встигнуть до заходу сонця. Дівчатам доводиться працювати разом і допомагати одна одній, щоб видертися на величезну статую. Однак на вершині Касумі зривається вниз. Дівчину хапають нові подруги, і вона миттю помічає фіолетове волосся Аяне. Схоже, ніндзя-кіллер слідує за нею. Діставшись до табору, всі гравці зустрічають доктора Віктора Донована. Він організатор ді о ей цього року. Чоловік каже, що ще одним учасником турніру стане Хелена, дочка творця цього турніру. Ну а переможець отримає десять мільйонів доларів. Кожного бійця відправляють до лабораторії, щоб проаналізувати його силу. Їм вводять ін'єкцію нанороботів, які передають на центральний комп'ютер інформацію про здібності людини. Оператор на ім'я Везербі з цікавістю спостерігає за процедурами. Настає перший день турніру. Хелена катається на роликах, Касумі б'є маківару, а Тіна – боксерську грушу. Всім бійцям видають браслети, які пищать та показують ім'я їхнього нового суперника. Незабаром розпочинається серія поєдинків. Використовувати будь-яку зброю заборонено, тільки власні сили. Усі поєдинки показують на екранах острова, і вони виглядають як бої з комп'ютерних ігор. Ми бачимо, як відчайдушно борються Тіна, Крісті, Хаябуса та Хелена. Вони, а також китаєць Юан Фу та бійці Зак та Байман виходять у другий раунд. Тим часом Касумі згадує про свого брата Хаяті і про те, як він колись врятував її від жорстоких викрадачів, використовуючи свою неймовірну силу та спритність. Відразу після цієї битви Хаяті тоді отримав сюрикени з запрошенням на ді о ей і покинув клан. Перед початком поєдинку до принцеси Касумі приходить Донован і каже, що минулого року її брата переміг боєць на ім'я Леон і скинув його у прірву. Втім, тіло так і не знайшли. Саме Леон стане першим суперником Касумі. Перед боєм вона приймає ванну з пелюстками троянд. До неї приходить Хаябуса і просить дівчину бути обережною. В цей же час Макс пропонує Крісті вкрасти призові гроші і натякає, що джерелом до схованки може бути Хелена. Дівчина обіцяє подумати. Ну а до Тіни приходить набридливий тип із літака, але він їй страшенно не подобається. Касумі та Леона викликають на поєдинок. Однак перед початком бою на принцесу нападає Аяне, і дівчата вступають у жорстоку битву. У двері вривається Леон, і Аяне тікає геть. Починається бій.
Спершу здається, що Леона неможливо перемогти. Він буквально розмазує дівчину на стінах. Поєдинок настільки затятий, що бійці руйнують стіни і потрапляють до кімнат інших гравців. Незабаром Касумі розуміє, що Леон не такий вже й сильний, і досвідченіший Хаяті ніколи б йому не програв. Вона скидає свого суперника у басейн та потрапляє до другого раунду. Залишилося лише одне місце. Крісті йде ночувати до Тіни, оскільки її номер повністю зруйнований. Їх застає батько Тіни і неправильно все розуміє. У цей же час Макс залицяється до Хелени, але в її номер вриваються бандити. Максу легко вдається їх знешкодити, а він не такий простий, як здається. Настає другий день турніру. У Тіни поєдинок із власним батьком. Правила прості: хто перший упаде у воду, той і програв. Вони штовхаються, кусаються та хапають один одного за ніс. Після серії ударів чоловік все ж таки летить у воду. Тіна перемогла. Перед півфіналом бійцям дозволяють трохи відпочити. Вони влаштовують гру у волейбол прямо на пляжі. Касумі та Тіна грають проти Хелени та Крісті. Дівчата в купальниках так розкішно грають, що всі чоловіки дивляться тільки на них. Користуючись моментом, Хаябуса пробирається в маєток Донована і з легкістю розправляється з охоронцями. На жаль, хлопець потрапляє у пастку. На пляжі гра раптово переривається, тому що в м'яч прилітає сюрикен. Касумі розуміє, що її викликає Аяне. Вона йде в бамбуковий ліс, і між дівчатами починається бій. У Касумі немає зброї, вона буквально літає по гілкам бамбука, щоб уникнути ударів гострого клинка своєї суперниці. Одну з гілок принцеса використовує як зброю. Під час бою Касумі просить Аяне допомогти їй знайти Хаяті, адже вони обоє його люблять, але Аяне відмовляється. Бій продовжується і стає ще більш жорстоким. Ніндзя тікає лише тоді, коли у лісі з'являються інші дівчата. Наступний поєдинок проходить між Тіною та Заком. Вони зустрічаються на площі, і спочатку здається, що білява красуня взагалі не має шансів. Однак Тіна швидко бере себе у руки і відправляє Зака у нокаут. Залишається поєдинок між Хеленою та Крісті, яка разом із Максом рішуче налаштована вкрасти сто мільйонів доларів із сейфу Донована. Під час драматичного поєдинку під дощем Крісті бачить на шиї Хелени дивне татуювання. Незважаючи на те, що це відволікає її від бою і вона пропускає серію ударів від Хелени, Крісті все ж таки вдається перемогти свою суперницю. Повернувшись до Макса, вона згадує та розшифровує загадкове татуювання Хелени. Схоже, сейф із грошима знаходиться у голові статуї Будди. Починається новий раунд. Тіна, Крісті та Касумі хвилюються про долю Хаябуси. Утрьох вони прямують у маєток Донована, знаходять Хаябусу, але самі потрапляють у пастку і опиняються у полоні. Везербі, давно закоханий у Хелену, розповідає дівчині всю правду про турнір ді о ей. Виявляється, Донован вигадав хитрий план. Він вирішив скачати всю інформацію про чотирьох найкращих бійців і створити технологію, яка дозволить людині перемогти будь-якого суперника. Везербі допомагав йому, тому що не підозрював Про підступні плани Донована. Хлопець каже Хелені, що її батько був проти ідеї Донована і тому його позбавили життя. Дівчина вирішує зупинити лиходія. Донован спостерігає за їх бесідою за допомогою однієї із камер і посилає свій загін, щоб їх ліквідувати. Хелена б'ється проти цілої групи бійців зі зброєю, відбирає катану в одного із них і впевнено перемагає всіх своїх суперників. Вони з Везербі таємними ходами пробираються у маєток Донована. Тим часом сам лиходій приходить у кімнату до зв'язаних Касумі, Тіни, Крісті та Хаябуси і хвалиться перед ними своєю новою технологією. Донован одягає спеціальні окуляри і завантажує дані з нанороботів своїх бранців. Він вирішує влаштувати поєдинок із Хаяті, якого цілий рік тримав ув'язненим. Таким чином можна перевірити, як працює його винахід. Донован обіцяє, що відпустить Касумі та Хаябусу, якщо хлопець погодиться на бій. Починається поєдинок. Донован успішно тестує свої нові навички та передбачає кожен рух Хаяті. Він не може завдати лиходію жодного удару. Ми дізнаємося, що за цим боєм спостерігають охочі придбати нову програму. Перемігши Хаяті, він скидає його у прірву, але хлопця ловить Аяне, здивована і дуже щаслива, що її коханий живий. Донован починає надсилати програму покупцям, але Везербі вдається вчасно зупинити передачу даних. Поки все це відбувається, Макс знаходить сховище лиходія, але його перехоплює Бойман, який за наказом Донована вирубає Макса та забирає гроші. Дізнавшись, що Везербі зв'язався із Ц Р У, Донован пробирається до свого командного центру, де його намагається затримати Хелена. Вона вступає у бій, але у своїх суперокулярах Донован непереможний. Він вирубає і Хелену, і Везербі, а сам запускає програму самоліквідації та тікає. База вибухне за три хвилини. Із останніх сил Везербі відкриває капсули із чотирма бійцями. Дівчата вступають у бій із Донованом. Однак він все одно набагато сильніший, адже його спеціальні окуляри передбачають кожен рух бійців. Донован легко відбиває удари всіх чотирьох бійців. Тим часом за допомогою Макса та Везербі Хаябуса перемагає Боймана. Після складного бою Крісті вдається збити з Донована його окуляри, і він стає практично беззахисним. До дівчат приєднується Хаяті. Касумі вставляє Доновану голку в шию та паралізує його. Всі бійці стрибають з урвища в море, а Везербі, Макс і Хаябуса використовують рятувальний люк. Бойман і Донован позбавляються життя під час вибуху. Отримавши човен від тих самих піратів, що на початку фільму напали на Тіну, гурт залишає острів Ді О А. Хелена цілується з Везербі, а Крісті з Максом. Повернувшись до свого палацу, Касумі та четверо інших дівчат разом з Аяне готуються боротися з трьома сотнями воїнів її клану. Ваш лайк покаже нам, що ми не дарма стараємось. Це був Мувікіт, і ми вас любимо.